Хто б міг подумати, що в період інноваційних технологій люди змушені дихати запахом каналізації. Через бездіяльність чиновників жителі Луцька декілька років поспіль задихаються від нестерпного смороду. Та замість того, щоб якнайшвидше усунути проблему, посадовці роками витрачають сотні тисяч гривень на хімікати та чистку мулу. Сьогодні розкажемо, скільки грошей з бюджету міста йде на модернізацію комунікаційних мереж, закупівлю начебто дієвих реагентів та кому вигідно затягувати час розв'язання проблеми. Це програма журналістських розслідувань «Стоп корупції». Розпочинаємо. Про нестерпний сморід у Луцьку заговорили ще у 2017-му. Містяни масово скаржились на задушливе повітря, яке поширювалось по всьому місту та навколишніх селищах. Тоді активісти підняли справжній бунт проти свавілля, проводили масові протести біля будівлі міськради.
На той час, наскільки я пригадую, то влада не особливо там казала, що ну, в принципі, вони казали, що ніби що у нас все добре. Тобто, так, вони казали, що там багато років ніхто нічого не робив, мається на увазі на очисних спорудах Луцькводоканалу, але ну, не казали вони, що це серйозна проблема.
Епіцентр забруднення виявили на очисних спорудах Липлян, що неподалік Луцька. Через застарілі комунікації та велику кількість стоків системи не справлялись з великими об'ємами. До того ж, за словами керівника Луцького водоканалу, зношені вони на 100%. Але тоді влада неохоче визнавала, що потрібно кардинально змінювати систему очищування на фільтраційних полях. Таких у Липлянах налічується аж 16.
Хоча вам хочу сказати, що за останні тижнів два трошки зменшилося це все. Бо, наприклад, пам'ятаю, це на трійцю, то при закритих вікнах в хаті не можна було бути. Просто душить вночі, просинаєшся від того, що тебе задушує оцей сморід.
Але і це не єдине джерело забруднення. Міська влада на своїх офіційних сайтах згадує компанію «Біопек», яка займалась виробництвом біоетанолу. У 2019 році місцеві депутати звернулись до Кабінету міністрів з проханням закрити підприємство. Після тиску громадськості втрутились і держоргани. На «Біопеку» провели безліч перевірок. Держекоінспекція у Волинській області подала позов до суду проти компанії та її згубного впливу на довкілля. Підприємство змусили модернізувати фільтраційні поля та фільтрувати викиди, але ситуація зі смородом в місті так і не вирішилась. Містяни й надалі скаржаться на неприємні запахи. Ми надіслали інформаційний запит у підприємство, але поки чекаємо на відповідь.
З року в рік міська влада Луцька витрачає мільйони гривень на усунення смороду. Якщо у 2020-му з податків містян 3,5 мільйони гривень витратили на очистку біологічних ставків, то вже у 2021-му купили 625 кілограмів біоміксу. Він начебто мав би допомогти зменшити навантаження на блок біологічної очистки споруд каналізації та зменшити інтенсивність запахів. За даними системи «Прозоро», з міського бюджету витратили майже 5,5 мільйонів гривень. Спочатку Луцькводоканал підписав угоду вартістю 4 мільйони 496 тисяч гривень, а наприкінці 2021-го уклали додаткову угоду. Виникає логічне питання, чому на недієвий реагент, як нарікають місцеві активісти, витратили ще додаткові 899 тисяч гривень.
А навіщо місто закуплювало препарати Біомікс?
Запитайте в директора Луцькводоканалу. Для того, щоб зменшити процеси бродіння на мулових картах.
Запитаєте, чому всі ці питання ми адресували меру міста? Так ось відповідь. Ігор Поліщук у 2017 році займав посаду тимчасово виконуючого обов'язків міського голови. В період з 2017 по 2020 рік був радником мера, а в 2020-му обійняв посаду очільника Луцька. Мабуть, за ці роки мала бути напрацьована стратегія вирішення проблеми. Однак і сьогодні місто продовжує затягувати нестерпним смородом. Незважаючи навіть на те, що у 2021 році Державна екологічна інспекція Волинської області проводила перевірки на території очисних споруд і виявила порушення.
Інспекцією проведені два позапланових заходи державного нагляду щодо додержання вимог природоохоронного законодавства комунальним підприємством «Луцькводоканал» на предмет виконання умов дозволу на спеціальне водокористування, а саме додержання встановлених нормативів гранично допустимого скидання забруднюючих речовин у водний об'єкт. За виявлені порушення посадові особи притягнуті до адміністративної відповідальності у вигляді штрафів на загальну суму 799 гривень.
Очисні споруди є організованим джерелом викидів. Тобто на очисних спорудах відбувається, оскільки вони є відкритого типу, оскільки там технологія зневоднення передбачалася муловими картами, фактично площа майже в 40 гектарів, де знаходяться всі ці елементи, вони здійснюють випари, постійно здійснюються випари в атмосферне повітря. Тобто це називається викидами. На це оформлені відповідні документи, дозвола оформлені, і це відбувається. І наявність цих викидів, вона обумовлює певне сприйняття людьми, які живуть навколо. Також воно може, ці маси, переміщуватися в рамках Атмосферної, там, ну, коли певні погодні умови, коли певні є вітри, ці маси переміщуються в ту чи іншу сторону.
Луцький міський голова Ігор Поліщук нарікає, що з 1973 року очисні споруди не модернізували, тому стан їх критичний. Але примітний той факт, що активно почали займатися питанням лише у 2021 році.
Вже сьогодні ми вживаємо конкретних кроків для того, щоб цю проблему вирішити. Зокрема, минулого тижня було встановлено, вже запущено в роботу дегідратор мобільний, перший в Україні на таких підприємствах. От на що було взято лізинг в банку 15 мільйонів гривень для того, щоб встановити цей мобільний дегідратор. Це дасть нам можливість повністю відмовитись від використання мулових карт. І таким чином ми зменшимо ці негативні наслідки діяльності очисних споруд, тому що не буде використання мулових карт, не буде процесу бродіння, не буде процесу випаровування на очисних спорудах. І таким чином ми повністю виключаємо з процесу очищення зливових вод мулові карти.
Загалом реконструкція очисних споруд, за словами директора Луцькводоканалу Віктора Гуменюка, може сягнути близько 500 мільйонів гривень. Але в які терміни проведуть роботи та наскільки вони будуть ефективні, передбачити важко. Та й прогнозувати те, скільки лучани та жителі прилеглих селищ чекатимуть ефективного вирішення проблеми, ніхто не береться.
Хочеться, щоб діти дихали свіжим повітрям, звичайно, і ми так само. Ну, зверталися, я пам'ятаю, і телебачення викликали, і на гарячу лінію регулярно телефонуємо. Наші звернення всі фіксуються, але результату не було.
Наша команда і далі слідкує за ситуацією у Луцьку, тому долучайтеся до інформаційного фронту, поширюйте відео. А також, якщо вам відомі схожі історії, напишіть нам. І найголовніше, бережіть себе.